Повернувся додому востаннє. У Рівному попрощалися із загиблим героєм Романом Галаном.
Виберуть ми чужі люди.
Роман народився у Рівному, навчався у місцевій школі. Згодом здобув освіту у коледжі та працював у сфері будівництва. Добрий та щирий. Таким пригадують загиблого однокласники.
Він мені як брат. І був моїм кращим другом, ми завжди були з ним разом. Він хороший був, такий відзивчивий, завжди, якщо щось треба, він прийде на допомогу, поможе, знайде час.
Роман Галан рано втратив батьків. У 14 років залишився круглою сиротою.
Якось ми їхали в тролейбусі, я з Ромою, і батько його прийшов. І я ще пам'ятаю слова, він казав, <clears throat> він просив мене, каже, подивися за моїм сином і бережи його. І потім через півроку не стало батька і матері в нього. І ми завжди були з Ромкою разом.
Незважаючи на важке дитинство, виріс добрим, щирим, працьовитим хлопцем.
Мобілізували захисника у червні 2024 року.
Він мені дзвонив, він каже, що я вирішив захищати батьківщину. Вот. І пішов на війну, пішов захищати нас. Він дзвонив. Він до мене раз набрав в час ночі, каже, що ти, Санька, спиш? Кажу, що там, Ромка, сталося? Він, можеш спати спокійно, бо я тебе захищаю.
Солдат Роман Галан загинув 2 травня цього року на Харківському напрямку під час виконання бойового завдання. Йому назавжди залишилося 32. Поховали військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.